У Сумах родина місяць живе без газу. Відрізали його за борги. Чому не платили і що вартуватиме поновлення його подачі до квартири, з'ясовувала Євгенія Токарєва.
Сумчанка Юлія Пирожок разом з родиною мешкає у двоповерхівці на Басах. У квартирі проживає вісім людей, троє з них неповнолітні діти, найменшому рік. Газом гріють воду, готують їжу та опалюють помешкання.
девятнадцатого марта э, обнаружили мы записочку такую.
дев'ятнадцятого березня ми знайшли записку у пошті. Там був вказаний наш борг за газ – дванадцять тисяч вісімсот шістдесят гривень. Але ми кожен місяць сплачували не те, що коли хотіли. Ми сплачували по тисячі, півтори, дві, як могли. Бо є ще світло, вода, сміття та інше. Це була п'ятниця. У понеділок я подзвонила за цим номером, який там був, і кажу, я вас Богом прошу, не відключайте нам газ, тому що у квартирі є малі діти.
Не отключайте нам газ, потому что есть маленькие дети.
Борг, говорить жінка, накопичився з жовтня минулого року. Газ відрізали місяць тому без попередження, коли вдома нікого не було. Аби не мерзнути, родина придбала газовий балон. Чому відрізали трубу, речниця Сумигазу Анастасія Шимаріна сказала, виявлені технічні несправності. За словами адвоката Олексія Назаренка, при відключенні газу мала бути витримана певна процедура. А ще через карантин цього не мали права робити.
Повинно бути письмове повідомлення від е, постачальника е, з відміткою про вручення. Потім е, також в цьому повідомленні повинна бути зазначена дата та час відключення, але не пізніше, ніж через три дні після отримання цього повідомлення самого споживачем. По-перше, потрібно визначитись, чи не порушена ця процедура. Але е, все ж таки у нас зараз на території країни діє карантин, відповідно до закону, прийнятого у березні дві тисячі двадцятого року, де зазначено в, в перехідних положеннях, що під час дії карантину обмеження чи припинення комунальних послуг заборонено. Тобто в будь-якому разі, на перший погляд, тут є порушення.
У таких випадках, говорить Олексій Назаренко, треба звертатися до Нацкомісії у сфері регулювання комунальних послуг. Аби відстояти свої права, Юлія Пирожок каже, піде до суду.